Починали бізнес-школу в УКУ в дві тисячі чудовому дві тисячі восьмому році. Я не знаю, як це було для правників, але для бізнесу це був мега складний рік. Так? Ем, <clears throat> було тоді зроблено теж ряд таких досліджень, і я знаю, що в нас є спільного, є багато стереотипів з приводу вас і з приводу бізнесу в нашому суспільстві. Ем, бізнес є на шляху подолання тих стереотипів, тому що в, в уяві українського суспільства підприємець, бізнесмен – це той, хто вкрав, е, прихватизував, так? Тобто щось десь потягнув. Оце є уява, я думаю, що це, знаєте, радянська влада дуже добре своїм катком багато років працювала для того, щоб знищити оцей вільний дух підприємництва. Ну, на Галичині нам повезло трошки більше, тому що ми на одне покоління менше були під тим катком, так? І ми е, оцей дух підприємництва, знаєте, від своїх бабусів, дідусів досить непогано пам'ятали, і вони завжди намагались собі дати раду. Вони ніколи не чекали, там, знаєте, що ЖЕК поремонтує дах, або хтось має щось вирішити. Треба було самому давати собі раду. І тому тут швидше оцей малий, дрібний, малий бізнес почав розвиватися, який тепер вже став сталим, середнім, добрим, навіть часом великим бізнесом в Україні. Тому зі стереотипом потрібно працювати. Я думаю, що бізнес зараз має трошки інше сприйняття в суспільстві. Ем, і особливо це сприйняття змінили, ну, в тому числі підтримка середнім бізнесом ем, Революції Гідності. Те, як бізнес повівся в час ковіду, так? Тобто багато компаній підтримували і брали часто бізнес, знаєте, бізнесу доводиться брати на себе якусь суспільну функцію, яка, ну, в принципі, не мала би бути притаманною для, для бізнесу. Ну і війну. Я, відверто кажучи, ем, ну, моя така думка скромна, знаєте, що один з елементів, чому ми встояли як країна, це в тому числі тому, що бізнес витягнув все, що в них було в банках, матрасах, все, що витягувалось в перші тижні війни, тому що ви добре пригадуєте, коли почала надходити допомога. Бо в березні ми не мали жодної допомоги як країна. І, очевидно, хтось це фінансував. Так? Е, тому е, зі стереотипами можна працювати, хорошими прикладами, хорошими кейсами. Ми намагаємося ці кейси писати не лише для української аудиторії, але й публікувати на Заході, тому що е, це важливо. Це важливо показувати стійкість українців не лише, знаєте, картинка, про яку про нас бачать, це зазвичай там поле битви, е, це геть розгромлені міста, але, але навіть в дуже складних умовах люди працюють, є багато підприємців, які, ну, в нас є, наприклад, наша одна випускниця, вона має ай ті-компанію в Харкові. Вона дуже активно комунікує своїм закордонним клієнтам. Моя компанія, я є в Харкові, я є сі і о компанії, я є в Харкові, моя команда є в Харкові. І повірте, це продати зараз західному клієнту дуже непросто. Тому що перше, що західний клієнт хоче, А чому ти, чому б ти не наняла людей там в Болгарії, в Португалії або в Румунії? Так? І вона каже, якщо я вийду з Харкова, хто тут залишиться? Добре, тепер давайте, що ми з вами разом можемо зробити і чому ваша роль така є важлива для бізнесу. Ем, я вірю в конкуренцію. І тільки в конкуренції, в відкриту, чесну конкуренцію, тому що тільки в, в чесній конкуренції кращий продукт, кращу послугу, кращий сервіс отримує клієнт. Тобто споживач отримує додану цінність насправді від компанії. Тільки тоді, коли є оця конкуренція, коли ми змагаємося. Хтось це пропонує по-своєму, хтось це пропонує дешевше, хтось пропонує дорожче, але краще. І от тільки в таких умовах виграє споживач. Тобто будь-хто з нас, врешті-решт, так? Для того, щоб ця конкуренція могла існувати, потрібні дві речі. Потрібна величезна повага до приватної власності. Ну, тому що якщо нема поваги до приватної власності, і я не можу захистити приватну власність, ця конкуренція вже не буде чесною. Так? Тому що я розумію, що хтось може щось взяти, забрати. Ну, тобто я не можу захистити своє. Приватна власність для підприємництва є дуже-дуже важливою. В Польщі, навіть коли Польща була частиною цього радянського блоку, була приватна власність. Люди були дрібними власниками. І тому в них було це підприємництво також. І друга річ – це прозорі і постійні правила гри, які не змінюються постійно. Чому? Тому що бізнес також рахує якісь свої ризики. Коли ви, чи, щоб ви зробили більшу інвестицію, щоб ви більше грошей хотіли, а не дві копійки в щось вкласти, ви повинні розуміти, на які ризики ви йдете, які є альтернативи. Ви повинні бути здатні порахувати якось це. І повірте, бізнес це дуже уважно рахує навіть в час війни, в час, коли там може здаватися, що завтра прилетить і нічого не буде. Так? Все рівно бізнес навчився робити business contingency plans, рахувати сценарій А, Б, В, Г, Д, як треба, тоді йдемо до, до останньої літери алфавіту, якось викрутимося, але треба мати хоча б якусь, ну, якусь систему координат, розумієте? І от оці правила гри, які змінюються, вони не дають тобі нагоди порахувати більше, аніж на якийсь період часу. І тому, коли на Заході люди планують на десять-п'ятнадцять років, і їм нормально вкладати в якийсь бізнес-проект, де є return on investment через десять-п'ятнадцять років, в нас за нормальних умов ніхто не хотів говорити про більше, ніж п'ять років. шість років, сім років, та ні, то, то навіть, ну, про то навіть нема про що говорити. Та? Тому що ще якихось п'ять років, ну, це ще можна було собі там якось подумати. А от вже там більше, ну ніяк.
Ем, зараз, зараз складніше, звичайно, з повномасштабним вторгненням взагалі, ну, бізнесу взагалі дуже складно планувати, але тим більше, якщо ти не можеш покладатись на правила гри, ну, знаєте, від своєї ж країни. Ем, ну, і я повинна сказати також, що бізнес дуже добре усвідомлює, е, що легше не буде. Е, тобто ми, ми прагнемо йти до Європейського Союзу, в якому бізнес наш ніхто не чекає, і бізнес це дуже добре розуміє. Тобто конкуренція там вже є, йде, знаєте, не за там п'ять відсотків ринку, десять відсотків ринку. На сталих ринках відсот... конкуренція в бізнесі йде там, знаєте, за десяті, за соті ринку. І туди дуже складно пробитись, тому що це такий, ну, класичний споживач, який звик до своїх компаній, які існують там століттями, до своїх продуктів. Хоча дуже часто, я повинна сказати, ну, ми, ми багато можемо прочитати відгуки, знаєте, тих людей, які виїхали зараз в Європу, які пишуть, наскільки слабше працює, е, наскільки не клієнтоорієнтованою є банківська система, сфера послуг, знаєте. Ну, в скандинавських країнах там це ціла проблема піти в ресторан в неділю, тому що вигідніше не працювати в неділю, <laughs> аніж виводити працівників і платити їм більше. Та? Ну, тобто багато є таких прикладів. Тобто ми є дуже конкурентоздатні по рівню продукту, сервісу, послуги українці. Але нас ніхто там не чекає. І, очевидно, нам будуть всі обмежувати, ну, всі можливості туди зайти. Ем, один знайомий підприємець, вони вийшли з, зі своїм крафтовим пивом, вони вийшли в, в Іспанії. Значить, і їхнє пиво настільки добре продавалось, що власник е, супермаркету сказав, ну я не готовий вас більше брати, бо все решта стоїть. Ваше продається занадто добре. Тобто, ви розумієте, ну от з чим якби ми стикаємось. І тут тому ми повинні йти в Європу, якщо ми йдемо в Європу, ми повинні хоча б не озиратися, тоді, а що ж там в тій Україні з нами зроблять, розумієте? Ну, хоча б треба покладатись на свою країну, що в, що в своїй країні ти можеш продовжувати нормально на щодень вести бізнес і стратегічно думати про ту Європу або про будь-який інший ринок. Я не, я так багато ніби напрямних дала. Я розумію, що це не, від, не, не є конкретні відповіді, але, але щоб люди не переживали за свою приватну власність, щоб люди могли покладатись на якісь правила гри, щоб воно не змінювалося, щоб, щоб люди не мали того бажання вирішувати справи. Знаєте, від того тре, теж треба відучуватися.
У мене є ще одне, у мене багато питань до Софії, але я зараз дозволю собі озвучити ще одне питання. Знову ж таки, минулого року в цій самій аудиторії, в цей самий час, бо напередодні Різдва Верховний суд і інші судді приїжджають в УКУ до Львова, ми говорили, ми мали...
Всі хочуть до раю, ніхто не хоче до пекла.
У нас була заступниця міністра соціальної політики, і ми говорили про складну річ, складний баланс з між судовою практикою у пенсійних спорах, позицією Європейського суду з прав людини і реаліями державного бюджету України. І там ці три точки ніяк не синхронізувалися між собою. І е, ідея була, і знову ж таки було питання, як, як, як з цього тупіка вийти. Держава взяла соціальні зобов'язання, вона їх не може виконувати, є вимоги верховенства права і прав людини, суди намагаються діяти в цьому ключі. Це закінчується в Європейському суді рішеннями проти України і черговим бюджетним навантаженням. І далі по колу ця спіраль розвивається. І одним з виходів було би наповнення державного бюджету, коли б держава мала фінансову можливість виконувати ті свої зобов'язання, які вона взяла, і в силу різних причин поки що не наважується або не може переглянути. І традиційно одним з таких способів є залучення інвестиційних коштів в Україну. Але не далі, як місяць тому в Нью-Йорку на П'ятій авеню в одному з високих офісів міжнародних юридичних компаній ми мали розмову з юристом, партнером цієї компанії, який радить інвестбанкірам у виборі країн для інвестування. І попри те, що родом він з України, славного міста Києва, і є випускником е, університету Шевченка, ну, після того він, звичайно, закінчив е, Бостонський університет і бізнес-школу в одній, е, в Гарварді.
Вортон, Вортон, ні.
І от він каже, що він не радить Україну своїм клієнтам для інвестування через те, що у нас є проблеми з верховенством права. І питання таке, що можна зробити, що треба зробити, щоб ми вигравали оцю конкуренцію не лише з іноземними компаніями, але щоб ми вигравали конкуренцію з країнами і ставали привабливими для інвесторів. І щоб цей поважний пан на своїй, в своєму прекрасному офісі на П'ятій авеню рекомендував своїм клієнтам Україну як перспективну базу для інвестування.
То ти мені дисертацію пропонуєш написати зараз, та? Бо я думаю, що це тягне на дисертацію. Е, дивіться, я думаю, можна, звичайно, багато якихось пунктів е, писати, але ну, давайте, от, от мені подобаються взагалі, знаєте, такі речі, які пропонувати людям, які не робляться швидко, бо ми в Україні хочемо завжди все дуже швидко пофіксити, і воно в нас ну ніяк швидко не, не, не фікситься, та? От тому я часом думаю, що нам треба працювати з якимись довшими, довшими проектами, довшими ініціативами. Ну, по-перше, е, якщо говорити з позиції бізнесу, бізнес треба почати поважати. <laughs> В будь-якій країні потрібен бізнес, розумієте?
Нам потрібні ці підприємливі люди, творчі люди, які можуть створити нову цінність, які врешті-решт платять податки, які зараз дуже часто в невигідних для себе умовах утримують дуже багато родин на собі. Нам потрібні ці люди. Е, тому, по-перше, їх треба поважати. І друга така річ, от в нас, знаєте, в нас бізнесмен, підприємець постійно мусить виправдовуватись, що він то не хотів, то не хотів. Податкова тобі постійно розказує, ти хотів тут обдурити, а ти так хотів обдурити, а ти то зробив не так. От в нас оця презумпція невинності, вона не працює в країні. Ну от по ставленню. Ти завжди винен. Я якось періодично думаю, боже, та я ж нічого не зробила. Чого я, чого я якось так, знаєте, ну от Андрій згадав, каже, ну давай ще про прокуратуру. Я така, про яку прокуратуру? <laughs> Розумієте? Ну тобто для мене це слово, ну таке трошки, ну воно мене тригерить, <laughs> розумієте? Так не має бути. Мене податкова тригерить. Я коли дістаю листа з податкової, думаю, господи, що я знов зробила не так? Так не має бути. Розумієте, я була з дітьми після, на початку повномасштабного вторгнення в Данії. Ну, мені приходили дуже гарні листи з податкової, мені податкова гроші повертала, тому що вони порахували щось не так. Вони, якщо ти помилився, ну нічого, не проблема, тобі треба просто стільки грошей, там, стільки-то крон нам доплатити. Все гаразд, ти не маєш, розумієте, людина не має бути в стресі в країні, і це не тільки бізнесу стосується. Людина не має бути в стресі від того, що вона взагалі має якусь взаємодію з органами державної влади, судової системи. Вона має покладатися на ці структури, бо це є інституції, які мають нам допомагати краще існувати як країні. А не, це не має бути якась, знаєте, в нашій уяві тоталітарна машина. От якщо ми змінимо це ставлення, я думаю, що дуже багато речей зміняться. Ну, я вже сказала, прозорі правила гри, тому що, очевидно, коли людина на П'ятій авеню відкриває газету і читає, що, значить, та компанія втратила, чи та компанія там мусить від, відстоювати свої не просто інтереси. Дивіться, і я теж не кажу, що компанії всі святі. Є різні керівники компаній, є різні е, етичні принципи в цих людей. Ну, але ну, як, якось вони мають мати шанс реалізуватись в певних правилах. От оце є дуже важливо.
Так, дякую. Тобто, бачите, представники зовсім різних сегментів суспільства страждають від того самого, від стереотипів, які, ярликів, які навісили ще навіть до того, як хтось щось вчин-, почав чинити. І взаємодія між різними сегментами може допомогти кожному цього позбавитися.
Правила чіткі і єдність судової практики, власне, це про стабільні, прозорі і зрозумілі правила, і бізнес їх потребує для того, щоб зробити, виконати свою функцію, ту, яка притаманна бізнесу, те, щоб економіка крутилася, кровообіг в фінансовій системі відбувався. І не бізнес готовий, зокрема український, в складних умовах брати і непритаманну йому функцію, виконувати функцію соціальної підтримки критичних.
Абсолютно. Бізнес зараз дуже багато речей робить, які не повинен робити за, за нормальних умов. І, але люди це розуміють. Ну, люди це розуміють, але вони хочуть теж якоїсь, ну, до себе, знаєте, елементарної поваги також.